Доброго дня, ви дивитесь телеканал «Соціальна країна». Це програма «Освіта». Сьогодні будемо говорити про CEDOS, сьогодні будемо говорити про ProfRights і сьогодні будемо говорити про НАЗЯВО. Буде цікаво. В студії Єгор Стадний, це виконавчий директор аналітичного центру CEDOS. Добрий день.
Доброго дня.
А, говоримо про те, що ви, як аналітичний центр CEDOS, створили такий сайт ProfRights, де ми можемо а, зайти на нього і сказати, а ви знаєте, а, Костянтин Крупський, як викладач, наприклад, якоїсь там а, вищого навчального закладу, бере а, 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 хабарі.
Хабарі. Або якийсь студент списує роботи, плагіат робить.
Ага. Тобто це для тих, хто хоче, так?
Це для тих, хто хоче обирати собі університет в першу чергу. І для тих, хто під час цього вибору хоче якусь інформацію дізнатися про ці заклади навчання, які у нас є в Україні, ну і, власне, зробити більш-менш зважений вибір і не втрапити в халепу, так, і не вступити в той університет, де є хабарництво, наприклад, де є плагіат, списування, або якщо ви викладач і шукаєте місце роботи, де, наприклад, немає порушення ваших трудових прав. Е, ідея, насправді, ну, досить нетипова для аналітичного центру. Власне, це не наша типова діяльність, тому що це типовий watchdog проект. Е, ми, насправді, аналізуємо політику більше, от, пишемо звіти різноманітні. Проте десь в дві тисячі тринадцятому році ми зловили себе на думці, що е, інформація про порушення в університетах різноманітні, вона губиться в інформаційному і новиннєвому потоці. І непогано було би створити такий ресурс, на якому би ця інформація про порушення зосереджувалася в одному місці і була зручно каталогізована, відображалася, можна було б якось її там сортувати. І, власне, народилася ця ідея. А знадобилося достатньо багато часу для того, щоб знайти ресурси на її реалізацію. І ось ми минулого тижня презентували цей ресурс. Він вже деякий час працював, там є вже певні зареєстровані порушення, більше двох сотень. Власне, після презентації до нас надійшло більше ніж вісімдесят повідомлень, тобто це за неповний тиждень, ось ще нових, які ми зараз перевіряємо. Ну і, власне, процедура перевірки – це один з найбільш важливих наших компонентів, тому що дуже багато людей, студентів або викладачів пишуть нам про випадки, які насправді не є порушенням законодавства. Це означає, що люди просто не знають або, ну, власне, не настільки обізнані у своїх правах та обов'язках.
Ну, наприклад, викладач математики вимагає від мене хабар для того, щоб я склав іспит, який я перший раз завалив, наприклад, другий раз завалив.
Угу, угу.
А як ви перевіряєте, чи насправді він хотів від мене п'ятсот умовних одиниць?
Ну, ми насправді вимагаємо в таких випадках саму роботу, копію, принаймні, відомість, ось, де видно, що студент або студентка протягом цього семестру вчилися, так, що це не якісь там вигадки студентів про те, що у них вимагають якісь там знання або хабарі і так далі.
Угу.
Тому що вони реально вчилися. І з, також бажано в таких випадках збирати свідчення від інших студентів. А, і за сукупністю цієї інформації ми робимо верифікацію. От, наприклад, на одному з прикладів можу пояснити, як це працює. Досить гучна справа з студентами в університеті Шевченка, які були чи є в організації «Шевапіл», ось, які займалися дуже корисною справою. Вони вимагали прозорості на тендерах, вони вимагали прозорості у поселенні в гуртожитках, але розголосу вони набули у зв'язку з скандалом про їхнє відрахування. І вони заявляли відкрито, в принципі, на всю країну про те, що їх переслідують політично і хочуть відрахувати. Але е, ми підняли їхні роботи екзаменаційні, підняли відомість. Ну, власне, вона була доступна в інтернеті. Е, ну, було видно, що хлопці не відвідали заняття. І, в принципі, з тих двох екзаменаційних робіт, які вони писали, тому що вони раз завалили, потім раз перескладали, було видно, що вони, ну, абсолютно не дотягують до зараху.
Угу.
Ось. І от таким чином ми перевіряємо цю інформацію, якщо йдеться про сесії, хабарі, там, екзамени і так далі.
А, добре, якщо взяти е, кримінальну відповідальність, вона доходить ці справи до кримінальної відповідальності?
Угу. Це досить таке часте питання, яке нам задають. І це не зовсім наше завдання. Чому? Ми насправді таким ресурсом хочемо створити якусь паралельну ось ту е, стежинку для того, щоб боротися за свої права. Тому що е, ще одною мотивацією, окрім от браку цієї інформації, було те, що офіційна стежинка, та, звертатися в органи там, правоохоронні, або ж якщо йдеться про порушення законодавства в сфері освіти до Міністерства освіти, вона не завжди ефективно працює. І ми йдемо ось цією стежинкою репутаційного тиску. Ми публікуємо інформацію про порушення не лише з метою, щоб повідомити про те, що в цьому вищому навчальному закладі є порушення, але й з метою, аби вищі навчальні заклади, які печуться про свою репутацію, відповідно реагували. І у нас вже є випадки, коли п'ять університетів е- відреагували на повідомлення про порушення у них і виправили їх.
А чи є аналоги е, вашого сайту за кордоном? Ми поговоримо про це у наступній частині нашої програми.
Угу. Угу.
А по тому, як все ж таки Єгор похитав головою, я розумію, що аналогів немає, і нема сенсу, наприклад, у країнах Європи подібний робити паралельний такий світ, так, для того, щоб люди могли скаржитися на вищі навчальні заклади.
Ну, я принаймні не згадував. Угу. А я вам скажу так, можна <laughs> тут, до речі, є дві відповіді, і так і ні. Чому? Наприклад, в Великобританії е, проводиться офіційне національне анкетування студентів щороку. Е, власне, в цьому анкетуванні є питання, які стосуються різноманітних порушень. Е, не лише якості, наприклад, не лише там думки про ті програми, на яких вчаться студенти, але й різноманітне порушення їхніх прав. І е, ця потім база, вона доступна і е, вона розміщена на такому сайті Unistats, де зосереджується найрізноманітніша інформація про вищі навчальні заклади. Він державний, він державний, в тому числі результати цього анкетування. Тобто можна сказати, що і є, і немає, тому що, в принципі, в Великобританії це робиться на державному рівні, і воно присвячено не лише питанням порушення прав, а взагалі всьому гамузу інформації.
Угу. Я розумію так, що до кримінальної відповідальності за допомогою, завдяки вашому сайту нікого не притягнуть.
Угу, угу. Ну, я не маю ілюзій, що інформація, розміщена на нашому сайті, має дуже малі шанси потрапити в процедуру там кримінального провадження або ще.
І так само не може назбиратися, наприклад, багато зауважень до певного вузу, а він буде у рейтингу займати якусь там найнижчу щабель, і його потім візьмуть і закриють.
Угу. Угу, угу, угу. Е, ні, ну тому що офіційно в законодавстві немає підстав, тому що ми би мали б діяти в рамках законодавства тут. А ми змагаємося за абітурієнтів, власне, і якщо вже прямо казати, то ми змагаємося за капітал, тільки ми безпосередньо на нього не претендуємо. Ми претендуємо на те, щоб цей капітал від вступників, наприклад, йшов до університетів, які мають, ну, хоча б більш-менш нормальну репутацію, так?
А, а...
І, і, і я ще хочу підкреслити, що, можливо, глядачі не знають, з цього року вступники на бакалаврат, в принципі, державні кошти будуть заносити в університети за собою, за тим же самим принципом, як несуть контрактники. За результатами ЗНО, загальнонаціонального рейтингу, ось це така квазімодель гроші йдуть за студентом. І тим більше в такій ситуації роль нашого ресурсу зростає. Тому що це змагання не лише за приватні гроші, але й за державні фактично.
Тобто, якщо, наприклад, який з університетів вишів України займає у вас по рейтингу перший, другий?
Ну, поки що рано говорити, ми, власне, ми зробили такий дуже низький старт через те, щоб на вступну кампанію, на весну підійти вже з такою м'язистою базою, з накопиченими повідомленнями.
Угу.
Є найрізноманітніші повідомлення. Вони стосуються не лише студентів, вони стосуються і багато в чому і викладачів, наприклад, плагіат в дисертаціях.
Так, і тут ми сигналізуємо, що у цій спецраді по захисту дисертації, у цьому університеті можна захистити плагіат. Тобто вона не доброякісна абсолютно, ось, не доброчесна. Е, е, порушення трудових прав, неоплачувана робота, примусове відправлення у відпустку, незаконне звільнення або ж не проведення конкурсу під час заміщення вакантних посад. Тобто з викладачами дуже багато теж порушення їхніх прав, і ми про це також сигналізуємо.
Ну, якщо за допомогою вашого сайту закрити університет або вищий навчальний заклад не вдасться, на державному рівні у нас є сюжет, де закривають вуз і е, студенти проти. Нагадаю, що е, ліквідують Інститут декоративно-прикладного мистецтва е, та дизайну імені е, Михайла Бойчука. Навчальний заклад планують взяти і приєднати до університету імені Гринченка. Студенти проти, і у нас є невеличкий сюжет, ми його подивимося, а потім до розмови з Єгором Стадним повернемось. Будь ласка.
Інститут не здамо, скандуючи цей лозунг, київські студенти пройшли вулицями столиці. Вони виступають проти ліквідації Інституту декоративно-прикладного мистецтва та дизайну імені Михайла Бойчука. Пікет завершився художнім перформансом під адміністрацією президента. Таким чином студенти вирішили продемонструвати, чому їх навчили в інституті. Вони малювали, показували власноруч зроблений керамічний посуд та співали народні пісні. У вишу, за який борються студенти, є певні проблеми з акредитацією. Термін її дії на деяких напрямках закінчився ще влітку. Студенти просять подовжити акредитацію на два роки. Лист з цими вимогами вони передали представнику адміністрації президента. Вимагають вони і відставки ректора інституту. Кажуть, керівництво вишу не докладає зусиль для збереження навчального закладу.
Коли ми почали підіймати всю цю інформацію, коли ми почали задавати питання, відповіді, конструктивної відповіді нам не було. От. І більше того, згодом почалися взагалі йти погрози з наш, від нашої, від нашої адміністрації.
За словами студентів, інститут вже декілька разів намагалися закрити, востаннє в дві тисячі дев'ятому році. Тоді студентам вдалося відстояти свою альма-матер. Дар'я Сплюхіна, Тарас Біловол, «Соціальна країна».
А є у вас на сайті насправді заяви такі звинувачення у бік ректорів?
Е, от у нас є повідомлення про цю ситуацію на сайті, власне, від героя сюжету, від пана Євгена. А, і ми його детально вивчаємо зараз. Е, єдине, що е, хочу сказати, в ситуації, яку вони описують, вони звинувачують багато в чому там е, київську міську владу, а, або ж Міністерство освіти. Сайт збудований таким чином, що е, Порушення відображаються на карті над університетами. Власне, це означає, що ми сигналізуємо про порушення когось з учасників освітнього процесу у В Н З. Це або адміністрація, або викладачі, або студенти. Uh-huh. Ми не можемо на цій карті відображати над університетом порушення, які, наприклад, робляться у Київській міській раді. Ось. І е, я ще, ну, як, власне, аналітик освітньої політики, міг би прокоментувати це, цю ситуацію. Вона насправді е, досить прикра. Чому? Тому що студенти мають, власне, святе ось це почуття обурення, тому що їм говорять, що ваш інститут припиняє свою діяльність. Але є зворотня сторона медалі. І, можливо, тут студенти теж би могли бути відповідальні, принаймні за те, що, ну, заплющували на це очі або не звертали увагу. Тому що якщо університету закінчується акредитація, якщо, наскільки я знаю ситуацію, університет подавав документи на акредитацію і подавав їх просто в, ну, такому а, абсолютно безладному стані. А, ці документи сигналізували про те, що інститут не має спроможності проводити освітній процес, а, то, ну, ми не можемо якось приймати рішення про продовження цієї акредитації просто від того, що студенти попросили. Та мусить бути якась база університету, мусить бути якесь кадрове забезпечення. Дійсно, університет мав ці, точніше, інститут, так, мав ці проблеми, і їх ніхто не вирішував. Відповідальність тут лежить і на тій адміністрації, яка ці проблеми запустила абсолютно, і якщо студенти свідомі, якщо вони закликають до якогось критичного мислення, то студенти не можуть закривати на це очі.
А ми поговоримо про нашу власну систему освіти з Єгором Стадним, як з експертом освітньої, як ви сказали, це освітньої політики.
Політики.
Дочекайтеся. А в Україні чомусь звикли скептично ставитися до власної системи освіти. Ми вважаємо, що вона погана, вона, ну, там, вже застаріла, і в нас, ну, не, нібито все погано.
Угу.
Да? Поліція погана, міліція погана, ДАІ погана, все, все погано, Міністерство охорони здоров'я так само і ос, ос, освіта. Щось класне в нас є, ну, окрім Києво-Могилянської академії.
Я вам скажу, що ну, я коли зустрічаюся з молоддю з-за кордону, в вересні був Європейський конгрес молоді у Будапешті, і думки, які я чув від представників з різних країн, вони ідентичні до думок української молоді. Їх не задовольняє університет, їх там, вони не можуть знайти роботу після університету або ще щось. Тобто, насправді, скепсис, він притаманний молоді.
Угу.
Ось, і така собі якби парадигма, що все дійсно погано, вона досить властива студентам. А, проте це не скасовує того, що стан досить кризовий і е, Реформа вищої освіти, яка розпочалася з новим законом про вищу освіту у вересні дві тисячі чотирнадцятого року, вона певною мірою зупинилася і застрягла. Застрягла з кількох причин зовнішніх та внутрішніх. Як і на будь-яку іншу сферу нашої життєдіяльності, на нас впливає війна. У питанні освіти це надзвичайно важливе питання доступу до освіти людей, внутрішніх переселенців, викладачів, перенесення інституцій. Я нагадаю, що перенесено було шістнадцять університетів з окупованих територій. А економічна криза, брак фінансових ресурсів. Реформа вищої освіти, вона потребує додаткових ресурсів. Немає не те, що додаткових, немає, власне, і того рівня, який був до цього. А злагодженість дій в коаліції, цього шалено бракує. Ми бачимо, як закони, які мають певний вплив на освітню сферу, вони суперечать освітньому законодавству, наприклад, так. Одна рука приймає те, інша рука приймає те. І дуже важлива складова цих зовнішніх обставин – це невідворотність е- покарання та верховенство права. Допоки деякі очільники там на місцях, в університетах не будуть нести покарання, і всім буде зрозуміло, що за це буде покарано, ми не зможемо збудувати ось цю от, ну, власне, послідовне виконання законодавства і тих вимог. І є, звісно, внутрішні, внутрішні галузеві обставини, а нерозуміння інструментів реформи і її цілей серед основних стейкхолдерів. Це важлива дуже обставина, яка зупиняє реформу. А брак комунікації ефективної між Міністерством освіти та тим середовищем у університетах, брак аналізу та даних. Даних нам дуже бракує, насправді, для того, щоб виважену політику робити. І е, я би ще сказав такий парадоксальний чинник, і багато хто дивується, коли чує, але у нашому суспільстві є досить високий попит на неякісну вищу освіту. Саме на неякісну вищу освіту.
А як це попит? Я навмисно йду в інститут.
Там. Ви наймисно йдете в університет, в якому вам буде легше вчитися, ви протягнете до кінця, отримаєте диплом, ви, можливо, навіть шукаєте хабарництва, в яких ви можете заплатити і швидше пройти, тому що ви зацікавлені у формальному аспекті, у дипломі, ніж у знаннях.
А, ну, і я розумію, що заява про те, що е, Сергій Квіт, як міністр освіти і науки, може піти у відставку, це теж не на користь реформам в освітній галузі.
Е, річ у тім, що зміна міністра, е, ну, це наша якась властивість, вона насправді погана. Ми думаємо, що очільник вирішує все.
Подивіться на апарат міністерства в нинішній ситуації. Я е, абсолютно не розумію ось цієї якоїсь радості від скорочення апарату чиновників у нашому суспільстві. От нас народ хоче, щоб звільняли бюрократів. Реформа, та в принципі будь-яка, не лише в освіті, вона потребує збільшеної кількості чиновників. Вона потребує більшого обсягу оплати їхньої праці. За дві тисячі гривень на посаді головного спеціаліста в Міністерстві освіти ви не матимете якісної аналітики, ви не матимете електронного документообігу, ви не матимете використання якихось хмарних технологій під час урядування. Там. Ви, врешті-решт, ви не зможете розробляти якісну стратегію, тому що вам треба економетристи, соціологи, айтішники ті ж самі, правники та гуманітарії для того, щоб виписувати підзаконну базу. І ці люди не будуть вам працювати за а, дві тисячі гривень, як я вже сказав. Зрештою, потрібні комунікаційники для того, щоб комунікувати цю реформу, для того, щоб її пояснювати. І з таким забезпеченням ну, немає ефекту, немає того ефекту, який потрібний для того, щоб впроваджувати цю, цю реформу. І ще раз наголошую на тому, що дуже прикро, що наше суспільство схвально реагує на повідомлення про скорочення бюрократичного апарату.
Єгор Стадний, виконавчий директор аналітичного центру CEDOS, говорили сьогодні про новий сайт, який ви створили. Має назву ProfRights.
Райц, профрайц.
ProfRights. На цьому сайті зібрані всі порушення, які трапляються у вишах. Це і хабарництво, і порушення законодавства, і все, що може бути у вишах. Дякую вам.
Дякую вам.
Якщо вам цікаві інші теми, заходьте на наш сайт соцкраїна крапка ком, залишайте назву цієї теми, ми будемо її обговорювати. Ви бачите, телефон це для рекламодавців. У студії був Костянтин Крупський. Зустрінемось.